Бурштинська міська лікарня отримала новий реанімобіль від енергетичної компанії ДТЕК вартістю 700 тисяч гривень. Автомобіль оснащено сучасною медичною технікою, дефібрилятором, дихальним апаратом, електрокардіографом. Встановлено і додаткове обладнання – вакуумний матрац для транспортування пацієнтів із травмами хребта, переломами, внутрішніми кровотечами і при шокових станах, вентиляційно-респіраційна та іммобілізаційна апаратура. Автомобіль придбано у рамках стратегії соціального партнерства між ДТЕК і містом Бурштином, де працює одне із підприємств компанії – Бурштинська ТЕС.
Коли попадали до нас раніше важкі хворі, вони знаходилися в реанімації, в палаті інтенсивної терапії. І для того, щоб їх відправити на третій рівень допомоги, ми мусили чекати автомобіля цього з Івано-Франківська. На це втрачався, відповідно, цей дорогоцінний час, який є важливим для хворого. А зараз ми маємо можливість відразу і негайно, в той час, коли нам потрібно, цього хворого транспортувати на відповідний рівень надання медичної допомоги.
Бурштинська лікарня обслуговує не лише городян, а й мешканців навколишніх сіл, а це більше 25 тисяч людей. Для покращення діагностики і хірургічних маніпуляцій ДТЕК відремонтував операційні і придбав для медичного закладу сучасне обладнання на суму майже 800 тисяч гривень, зокрема і лапароскопічне обладнання. Його сенс полягає в тому, аби здійснити операцію на черевній порожнині ефективніше та менш травматично. Ще одна особливість нової операційної – використання можливостей телемедицини. Місцеві медики консультуються з німецькими колегами і з провідними українськими фахівцями в онлайн-режимі.
Ми на сьогоднішній день дуже добре розуміємо, що держава, на жаль, не може виділяти кошти на такі речі. Бо кошти зараз ідуть в зону АТО, кошти зараз ідуть на підтримання бюджету. Тому ми робимо все можливе для того, щоб в місті Бурштин були інструменти, які будуть використовувати лікарі для того, щоб допомагати мешканцям, для того, щоб допомагати біженцям, для того, щоб допомагати тим людям, які повертаються з зони АТО.
ДТЕК, як соціальна відповідальна компанія, працює для того, щоб зробити медицину доступнішою для людей. З ініціативи громади галузь охорони здоров'я визнана одним з пріоритетних напрямків соціальних інвестицій компанії. Загалом у рамках стратегії соціального партнерства ДТЕК виділить на розвиток міста Бурштин 13 мільйонів гривень упродовж 3 років.